З кожним роком все далі і далі від нас трагічні і героїчні події Другої світової війни. З кожним роком все менше і менше залишається людей, чия доля була опалена її шаленим вогнем. Немає в Україні родини, яку б не зачепив безжальний вихор війни. Запорожець Марина, правнучка Короташа Семена Даниловича. Мій прадідусь народився двадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в селі Роздол на Голованівщині. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році він закінчив сім класів Голованівської середньої школи. вісімнадцятирічним юнаком у березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року польовим військкоматом мого прадідуся признано на війну. Він прийняв присягу при вісімсот дев'яносто дев'ятому артполку двадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. З червня сорок четвертого року воював у складі Другого українського фронту, а з листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Третього українського фронту. Прадідусь Семен пройшов з боями дорогами Румунії, Чехословаччини, Угорщини, брав участь у визволенні Праги, Будапешту. Прадідуся нагороджено орденами за мужність Вітчизняної війни другого ступеню, медалями за взяття Будапешту, за перемогу над Німеччиною, а також вісьмома ювілейними медалями та подяками за мужність і відвагу в боях. Відзначений подякою Сталіна за взяття Будапешту від третього лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Я пройшов кругом від Голованівська до Будапешта. І такі машини їздять, то мене машини грузові.
Сумлінну багаторічну працю у мирний час прадідусь Семен нагороджений медаллю «Ветеран праці», грамотою Президії Верховної Ради Української С Р С Р. З бабусею Катериною в любові і злагоді прожили сорок дев'ять років, виростили та виховали п'ятеро дітей, мають п'ятеро внуків та троє правнуків. Понад сім десятиліть віддаляють нас від тих трагічних днів та живе у серці прадідуся пам'ять про своїх однополчан, героїчних солдатів, які зовсім не думаючи про те, що вони здійснюють подвиг, думали про перемогу, про своїх батьків і матерів, про дружин і дітей, про братів і сестер, про мирне щасливе життя майбутнього покоління. Вони боролися до останнього не заради себе, а заради нас.
Сиві ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани в цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято Миру, свободи, весни, чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни.
Беріть приклад із своїх дідусів, бабусь, прадідусів, які були великими героями своєї держави. Боріться за справедливість, за знання, щоб бути корисними нашому майбутньому суспільстві. Ветеранів стає все менше і менше, тому ми повинні пам'ятати і шанувати їх за відвагу, хоробрість та справжню мужність. Слава нашим воїнам за їх перемогу! Слава героям!